Привіт, котенятки, привіт! Дивіться, ви вже скоро мене виживете з дивану. Я вже скоро на підлозі буду спати із-за вас.
О, мама, привіт! Мене забрали вже 2 години ночі. Де ти була?
А ти де була? Я ж тебе кликала.
Да-да, ми з мамкою тебе кликали, а я два рази через кухонне вікно втікав, щоб тебе знайти. А ти не хотіла йти. Хотіла. Просто мені на вулиці чогось побути. Але я хотіла. А ти мене залишив. Ой, босько. Треба було йти, коли тебе кликали. О, а мені холодно було. Ну нічого. Ось ти не хотів мене забирати. А мені холодно, погрій мене тепер. Ой, відстань, не лізь до мене, відстань. От так, так тобі треба, що ти там залишилась на ніч. Що, холодно було, та? Ну, нічого, манюнечко, зараз тебе облизу, зараз тебе зігрію. Погрій мене, погрій.
А нічого, що це мій диван? А? Я скоро впаду з нього. Котенята.
Мамка, ну все, прийшла зима, ти що, забула? Зимою це наш диван наш, а твій краєчок дивану. То, мамко, що, забула?
Ой, я тут скоро вже звалюся із-за вас. Може, ви підвинетесь?
Ні. Спи, ми тебе гріємо, а ти нас.
Дивіться.
Що?
Ой, хорошенькі. Але ж мені мало місця.
Нічого, потерпи, літом назад переберемось на підвіконня. То що, вже встаєм?
Ну да. 7 година, пора вставати.
Та добре, всім бажаю гарного, тихого, спокійного вихідного дня. І з суботою всіх, ура! Ваш Сонік, цямки-бомки, пока. І я бажаю всім гарного, тихого, спокійного дня. То що, мамулька, я не хочу йти на вулицю, я просто на кухоньку піду, добре? Добре, добре. І я бажаю всім гарного, тихого, суботнього дня. Ваша Муся. Цямки-бомки, пока.